Духовне послання від архії Надії, божественної дружини Архангела Гавріїла, наповнена любов'ю, світлом і тишею небес. Блажений той, хто живе надією, бо надія це світильник душі, що не згасає навіть у найтемнішу ніч, коли ви чекаєте миру з надією в серці, мир зійде на вас, мов ранковий світ. Коли чекаєте зустрічі зі спорідненою душею, Всевишній сплете ваші дороги у свій час, коли ви носите в серці надію на дитя, небо почує і благословення зійде. Нічого не проходить повз очі Божі, Ми з Гавриїлом бачимо, коли твоя душа готова прийняти дар, бо тільки той, хто вірить, хто не зраджує надію навіть у сльозах, спроможні вмістити світло, що йде згори. З любов'ю небесною архея надія.